Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про улюблені книги пані Оксани Забужко, а точніше про її топ десять українських романів дев'ятнадцятого-двадцятого століття. За словами самої авторки, це її такий суб'єктивний топ книжок, саме які вплинули колись на неї, які вона любить перечитувати, а не книжок, які вплинули взагалі на літературний процес, на літературу. Тому це її такий суб'єктивний топ. І для мене це було таки, можна сказати, найголовніше, бо мені здається, що коли ти читаєш і, ну, взагалі дізнаєшся про улюблені книги людини, яка тобі подобається, то ти ще більше її розкриваєш для себе. Бо мені, наприклад, постать Оксани Забужко дуже подобається. Я вже передивилася багато їх, її інтерв'ю, мені дуже подобається слухати її міркування, взагалі те, як вона бачить сучасну нашу ситуацію, як вона розмірковує про те, що буде в майбутньому взагалі з Україною, з Європою, з цілим світом, як розвивається література, як література впливає на політичне життя, ну і різне-різне, тому я вам раджу познайомитися з творчістю Оксани Забужко. А коли я прочитала цей топ, то, на жаль, багато з цих книжок я взагалі не знаю, або, ну, і не читала, тільки деякі я прочитала або нещодавно, або колись читала, але вже майже нічого з цього не пам'ятаю. Тому я почала розбиратися з кожною книгою, про що вона, коли була написана, ну, щось про автора. І так у мене вийшов сценарій, і тому я вирішила поділитися цією інформацією з вами. Можливо, ви також, як і я, дізнаєтесь про багато нових книжок для себе і щось виберете для свого майбутнього читання. Тож, поїхали! І перша книга – це Василь Мова або Лиманський «Старе гнездо і молоді птахи». Я, на жаль, взагалі нічого не чула про цього письменника і нічого в нього не читала. Але Оксана Забужко стверджує, що вона вважає, що це один з тих письменників, який недооцінений і взагалі загублений в нашій літературі. Це письменник дев'ятнадцятого століття, і як я пізніше дізналася, то багато його романів були опубліковані багато років після його смерті, а багато з цих романів взагалі втрачені, і вже ми не знаємо, скільки їх було всього, і тільки деякі опубліковані, але не дуже популярні. І саме цей роман розповідає про корупцію в судовій системі того часу, бо автор багато працював на різних посадах в судовій системі і, напевно, мав, ну, якби, бачив, як там все відбувалося. І мені здається, хоч ця тема ще написана і описана в ті часи, але це і досі наша актуальна проблема – корупція, взяточництво, в судовій системі. І це не тільки в Україні, але й в цілому світі. Тому тема мене дуже зацікавила, вже хочеться прочитати. Ось так я прочитала першу книгу з топа, і вже вона в моїх бажанках. Наступний роман в топі Оксани Забужко – це «Повія» Панаса Мирного. І це цікавий вибір, бо багато хто називає завжди «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Це роман зі шкільної програми, його багато хто читав, а «Повію», мені здається, я навіть не читала. Я чула про цей роман, але ніколи якось його не читала. Але, може, я щось помиляюся, але я вже не пам'ятаю. В центрі цього роману історія дівчини-наймички. Тут показано важке взагалі суспільне положення жінки того часу, там у нас дев'ятнадцяте століття, там протиставляється село як осередок чистощі та місто як осередок там моральних спадку цінностей та розврату. Також взагалі показано суспільство того часу і як занепадають моральні цінності. Ну, тобто багатоварстове таке, такий роман, в якому розкриваються багато тем саме життя людей дев'ятнадцятого століття. І, до речі, не забувайте підписатися на канал, ставте вподобайки цьому відео і пишіть в коментарях ваш улюблений роман з української літератури дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Все це дуже допомагає розвитку мого каналу та просуванню українського контенту в Ютубі. Також хотіла нагадати, що я відкрила книжковий клуб. Посилання на телеграм-канал клубу буде в описі до цього відео. Доєднуйтесь, там буде багато цікавих обговорень, якихось цікавих новинок з книжкового світу. Та будемо читати якусь книгу кожного місяця і в кінці місяця зустрічатися в онлайн форматі на обговорення. Участь в цьому книжковому клубі безкоштовна, тому доєднуйтесь, я буду рада вас побачити там. Наступний роман, а точніше повість, це «Перехресні стежки» Івана Франка. Ну, про цю повість, я думаю, багато хто чув і сто відсотків читали за шкільною програмою. Але якщо запитати, наприклад, у мене, чи я щось так пам'ятаю, так, щось пам'ятаю, але докладно, щоб я вам розповіла, про що ця повість, я вже не можу, тому також записую його до майбутніх перечитувань. Тут у нас, як я прочитала, то «Перехресні стежки» – це соціально-психологічні романи, які включає в себе як характеристики соціального роману, так і психологічного роману. І в цьому, в цій повісті Іван Франко розкриває дуже багато соціальних проблем і показує їх. Там буде і взаємодія між різними верствами суспільства, і проблеми в подружньому житті, і безправ'я жінок, також відносини між владою та підлеглими, також між селянством та інтелігенцією.
Теж проблеми судової системи. Ну, тобто дуже-дуже багато різних питань піднімає Іван Франко в цій повісті. У центрі цієї повісті аж три сюжетні лінії. Перше – це громадська політична діяльність адвоката Євгена Рафаловича. Друге – це його особисте життя, тобто кохання Рафаловича і Регіни. І третє – показане життя галицького селянства. Тобто, бачите, яке багатоварствова ця повість, а я нічого з неї не пам'ятаю, тому теж треба буде перечитати колись. Наступна книга – це роман «Місто» Валер'яна Підмогильного. Якраз зараз читаю цей роман, і він розповідає про двадцяті роки двадцятого століття, коли молодь з селища поїхала в місто, щоб отримати таку жадану освіту і завоювати місто, і знайти в ньому своє місце, як то кажуть, вийти в люди. І тут буде розповідатися, як же вони будуть це робити, з якими проблемами стикатися. Поки що я там на середині роману, і мені ну, дуже подобається, тому раджу вам почитати. Також я прочитала, що це перший урбаністичний роман в українській літературі, який піднімає такі цікаві теми, які раніше, про які навіть ніхто і не замислювався. Тому раджу вам Підмогильного. Я нещодавно прочитала у нього роман «Невеличка драма». Мені дуже сподобався цей роман. У мене є відгук на цю книгу, тому переходьте за посиланням, щоб подивитися мої відчуття від цього роману, а я вам раджу також його прочитати. Наступний п'ятий роман – це роман від Майкла Йогансена. Назву я вам зачитаю, бо я це просто не виговорю. Так. Подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Алчести у Слобожанську Швейцарію. Я вже дуже багато разів чула про цей роман в різних топах від різних філологів та просто людей, що вони кажуть, ну, що це просто написано геніально. І вже думаю, що пора купити цей роман і нарешті його прочитати. Якщо ви читали, то напишіть, будь ласка, чи вам сподобався і чи важко він читався. Бо з опису я не зрозуміла, про що цей роман так дослівно, бо все, що я знайшла, що роман є прикладом авангардистського тексту і містить багато алюзій на літературні жанри, твори письменників. У романі є типові персонажі та прийоми різних жанрів. Тому, не знаю, тому, напевно, краще все-таки прочитати цей роман і пізніше вам вже в майбутніх відео розкажу вам, про що ж він, як він читався, бо мені чомусь з опису здається, що це така важка література, яка, яку варто читати повільно і вдумливо.
Як ваша думка, напишіть у коментарях. Наступний роман – це «Майстер корабля» Юрія Яновського. Я не так давно прочитала цей роман, і у мене на каналі є відгук на нього. Не можу сказати, що я аж в такому захваті була при прочитанні та після цього роману. Я знаю, що він подобається багатьом критикам, літературознавцям і його радять у всіх топах. У мене він викликав спокійні такі відчуття. Мені дуже сподобались, наприклад, моменти, коли розповідав автор про кінематограф двадцятих років двадцятого століття, як там все відбувалося. Також, коли герої гуляли по Одесі або розповідали щось про Одесу, описи моря. І взагалі мені сподобався цей настрій, що це розповідь про молодих людей, талановитих, які розвивають кінематограф, які вірять у майбутнє, у щасливе майбутнє. І автор нам навіть його описує з погляду, якби він жив вже такий старий в майбутньому, і він розповідає про минуле. І це саме про двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Сам автор вірив в це майбутнє, бо вже пройшли такі основні революції, кроваві події, і всі вірили, що настав мир, і тепер вони будують нову мирну країну. Але ми знаємо з історії, що попереду ще дуже багато крові, репресій і нічого гарного там не буде. Але автор про це не знає, тому описує в такому роман... романтичному стилі майбутнє, як вони побудують кінематограф і як все буде круто. Тому з цієї точки зору мені книга сподобалась, а ну, загалом у мене такі рівні до неї відчуття, але я раджу вам її прочитати, щоб скласти все-таки свою думку, бо багато літературознавців дуже високо цінують цей твір, і найголовніше, що в ньому ще цікаве, що всі герої є прототипами реальних людей, які жили в той час, і це теж дуже цікаво, напевно, для літературознавців це все вивчати і порівнювати з реальним життям. Ось так. Наступний роман – це «Людолови» від авторки Зінаїди Тулуб, який написаний в двох томах, і він розповідає історію важкого життя поневоленого народу нашого в кінці шістнадцятого, початку сімнадцятого століття, ці постійні загарбницькі напади зі сторони ординців та польської шляхти, тому це такий більш історичний роман. Наступний роман – це роман Домонтовича, який називається «Без ґрунту». Події відбуваються в ньому в двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття і розповідають нам про історію мистецтвознавства, який відправляється у відрядження в своє рідне місто, Катеринослав там називається, сучасний Дніпро. Це, до речі, і рідне місце самого автора Домонтовича, і кажуть, що це, ця розповідь – це така автобіографічна розповідь, і його відправляють вирішити долю там церкви, чи його, її зруйнувати, чи ні, я так розумію. І про це саме буде ця історія. Взагалі Домонтович мене зацікавив, поки я читала про цей роман, він мене дуже зацікавив своєю біографією, бо кажуть, що він довгий час працював на ка ге бе і був навіть шпигуном. Але це треба більше про це прочитати, мене вже це зацікавило, тому, можливо, в майбутньому відео якомусь розповім вам більше про життя Домонтовича. Наступна книга, а точніше цей роман зараз виходить аж в трьох томах, це «Сестри Річинські» від Ірини Вільде. Це така родинна сага, яка розповідає нам про родину греко-католицького пастора Річинського. Це такий явний пристосуванець, людина-пристосуванець, і після його смерті п'ять його доньок намагаються якось налагодити своє життя і пристосуватися до нього, і у кожної буде якийсь там свій шлях в залежності від її там моральних цінностей та поняття про щастя. Ось така, я думаю, там дуже довга родинна сага, яка описує багато-багато років, можливо, навіть декілька поколінь. Серед книжкових блогерів, яких я дивлюся, це Аліса з каналу Піквік, зараз пробивається через цю трилогію, і мені здається, вона вже десь там на другому романі. Поки що я не бачила у неї відгук на весь, весь цей роман, але сподіваюся, скоро вийде. Мене також він зацікавив, але там дуже багато треба читати. Не знаю, коли я дійду до читання е, цих трьох томів, але вже зацікавилася, ну, бо Оксана Забужко поганого не порадить. І наступна книга – це роман про добру людину від Еми Андрієвської. Я, на жаль, нічого не чула про цю книгу та про авторку. Я прочитала, що дії в цьому романі відбуваються в таборі, в українському таборі для переміщених осіб в Німеччині. І має цей роман такий морально-філософський та антиімперіалістичний характер. Також роман відрізняється, стиль письма Еми Андрієвської відрізняється тим, що там немає розділів, глав, а деякі речення можуть бути на цілу сторінку. Мене, мені це дуже нагадало стиль Оксани Забужко, бо вона теж любить писати такі довгі речення, і іноді, коли дочитуєш речення, то забуваєш, про що був початок, але мені цей стиль дуже подобається, бо вона виражає так свої думки.
І, можливо, ось вона читала цю книгу, і це також вплинуло на її творчість, тому також буде цікаво познайомитися із цим романом. Ось такий топ Оксани Забужко, і це топ десять українських романів дев'ятнадцятого-двадцятого століття, які мали на неї вплив і які вона любить перечитувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи якісь з цих романів ви читали і вони вам сподобались або ні, про які ви, наприклад, не чули, і чи якийсь з цих романів вас зацікавив. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал та обов'язково пишіть коментарі. Я всі коментарі ваші читаю, мені це дуже приємно, це надихає мене робити більше цікавого контента. І дуже вам дякую за підтримку і перегляди. І до нових зустрічей!